Мир вам, Церква Христова. Давайте ми підведемося і зачитаємо місце з Біблії про те, яке свято сьогодні ми з вами згадуємо, а саме свято Трійці. Ми так називаємо його, тому що сьогодні ми говоримо про єдиного Бога в трьох особах. Отож, я для початку хотів би прочитати місце з Біблії, один вірш, а далі ми продовжимо досліджувати вже впродовж проповіді. Прочитаємо це Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Євангеліє Івана чотирнадцять, одинадцять. Христос говорить: «Повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Коли ж ні, то повірте хоча б за вчинками моїми». Амінь. Займайте місця, дорогі друзі, браті, сестри. Я вітаю вас з тим днем, коли ми пригадуємо шестя Духа Святого. Особливий день, і я би хотів, щоб ми сьогодні згадали це не просто як історію. Зазвичай у Біблії є багато історій. Є історія про Різдво, є історія про смерть Ісуса Христа, історія про Воскресіння, але також є історія і про Духа Святого. І сьогодні ми чули на початку, Григорій Андрійович говорив про самі події, які відбувалися в цій історії. Але хотів би, щоб ми зараз з вами згадали не просто події, які сталися згодом. Давайте разом згадаємо принципи. Тому прошу зараз особливої вашої уваги і аналізу тексту Біблії. Давайте ми разом послухаємо Ісуса Христа. Тому що ніхто краще про Духа Святого не пояснить, як Ісус Христос. І почав Він це робити якраз своїм учням. І слава Богу, ми також з вами його учні. Давайте ми разом ще раз послухаємо, що говорить, що говорив сам Ісус Христос про Духа Святого. Що учні зрозуміли, що не зрозуміли, які питання були в учнів і як Ісус їм пояснив. Або, зроблю акцент так, як Ісус пояснив Духа Святого. Отож, ми прочитали перші віршики, і в цьому чотирнадцятому розділі Ісус дуже багато і, і, мабуть, вперше так обширно розказує учням про такий цікавий феномен для них та й для нас, як Дух Святий. І вони слухали його дуже пристально, не все розуміли, не все ловили, перепитували, як і ми з вами. Тому що ми такі самі люди. Отож, я би хотів, щоб ми почалися саме з одинадцятого вірша. Попрошу операторів не вимикати текст, тому що ми будемо працювати сьогодні з текстом. Отож, чотирнадцятий вірш, чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Що тут говорить Ісус учням? З чого Він починає? Яку, як, які, яку робить рамку для своєї картини, яку зараз змалює, яка називається Дух Святий? Отож, рамочку він змальовує таку, він каже отакий принцип. Повірте мені, він каже, просто повірте мені, я в Отці, Отець в мені. І Христос просить учнів, зауважте, повірити в цей факт. Прийміть це на віру, він каже. Мало того, він каже, якщо не можете повірити, то хоча б подивіться, що я роблю, і зрозумійте, я не хто-небудь. Такі речі, як я чиню, хто-небудь не буде робити. Я правду кажу, я син Божий, повірте мені. Як не на слові, то на ділі, каже Христос. І знаєте, я чув таку фразу і сам інколи її казав, що якби я був дві тисячі років тому назад жив і був учнем Христа, от мені було би легше в нього вірити. Бачиш Христа, чуєш Христа, споглядаєш Христа. Як легко було учням повірити Христу? Нелегко. Хтось скаже, нам сьогодні важко, ми ж не бачимо Христа, нам треба просто на віру взяти. А їм було легше? Не легше. Навіть учням, які споглядали його власними очима і сиділи і жили з ним три з половиною роки, він їх просив, повірте мені. Здавалося б, ну учням то не треба було просити про те, щоб повірити. Вони ж так бачать, для них і так ясно, для них це факт. Ні. Вони три з половиною роки за ним ходили, знаєте як? Отак. Хто він такий? Хм, чуда робить, діла величезні творить. Те, що він говорить, говорить з силою та владою, і так, як ми ще ніколи не чули. І до кінця, до моменту Воскресіння Христа, вони дивилися на нього так з прищуреними очима. Хто ж він такий? Невже він дійсно? Він каже, повірте мені. І сьогодні Христос говорить тобі, дорогий друже, повір мені. Повір мені на слово. Як я просив це, як я колись це просив учням. дванадцятий вірш. Ми бачимо оцей принцип, який був озвучений в одинадцятому, оця рамочка. Христос говорить, я в Отці, Отець в мені. Давайте його запам'ятаємо. Давайте, нехай він нікуди не тікає, цей принцип, який озвучив Христос на початку своєї оповіді, і подивимося, що Христос кладе в цю рамочку, в цю картину. Він каже так. По правді, по правді кажу вам, дванадцятий вірш. Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Що він тут говорить учням? От вони слухають, як ми з вами зараз. Він каже їм, учні дорогі, учень мій дорогий, ти робитимеш те саме, що роблю я. Як би ви сприйняли такі слова від Христа? От ви дивитесь на Христа, дивитесь на все, що Він робить. І тут Він тобі заявляє таку фразу. Я в Отці, Отець в мені, ти зробиш те саме, що роблю я. Ставить кому і додає прям ну вже геть неймовірні фрази. І каже, навіть більше, ніж я. Ти зробиш, вчиниш більше, ніж чиню я. І знову ставить кому, учні його слухають, він каже, знаєте чому? Знаєте, чому ви будете робити роботу замість мене, каже Христос? Чому більше не я буду робити, а ви будете робити замість мене, і навіть більше, ніж я. Знаєте чому? Дуже просто, каже Христос, бо я йду. Я йду до Отця, а вас лишаю. Я йду, ви лишаєтеся, і ви будете далі продовжувати мою роботу. Мої слова, мої вчинки.
Те, що я робив, нічого нового, нічого нестандартного, нічого незвичного. Все, що ви бачили, що я робив, тепер будете робити ви. Один в один. І то так будете робити, що зрештою цього буде більше, ніж я зробив. Як мінімум, я один, вас дванадцять на початках. Ви зробите більше навіть, ніж зробив я. Учні його слухають, дивуються, не розуміють. Ми також читаємо і, і, і слухаємо, що далі скаже нам Ісус. Отож, ми зробимо більше навіть, чим Христос. тринадцятий вірш. Христос продовжує і каже, як це буде відбуватися. І коли що попросите, просити ви будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Часто цей вірш, тринадцятий, звучить без цього контексту. І ми просто його говоримо, що би ти не попросив Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, Бог тобі дасть. Правда? Неправда. Хто пробував? Багато хто пробував. Відбувається отак просто, проси все, що хочеш, але в ім'я Ісуса Христа, головне, щоб оця така особлива фраза була в кінці, все тобі буде. Правда? Неправда? А Христос це не казав. Христос сказав такі цікаві слова у дванадцятому вірші. Ви будете робити те, що роблю я. Стоїть кома, тринадцятий вірш. І при таких умовах, якщо ви будете просити будь-що із того всього, що роблю я, Бог вам дасть. Отож, Христос сказав, що це місце, воно в контексті саме людини, яка хоче жити замість Христа, тобто жити Христовим життям, не любої підряд людини, яка придумала собі і молиться цією молитвою і додає особливі слова в ім'я Ісуса Христа. Ні. Це стосується людей, учнів, які прийняли рішення в своєму житті чинити діла, які чинив Христос. У мене питання до кожного з вас. Ви прийняли таке рішення. Зробіть собі список цих діл. Що чинив Христос? Давайте разом задамо це запитання. А що чинив Христос, що я також можу чинити? Навіть більше, ніж Він. Давайте ми опишемо ці справи. Неможливо це описати, якщо не знати, що робив Христос. Тому людина, яка любить Христа, вона робить одну цікаву справу. Вона дивиться на те, а що ж Христос робив? Що Він думав? Як Він думав? Бо я хочу так думати. Я хочу так, про те думати. Що Він говорив? Як Він говорив? Бо я хочу те говорити і так говорити, як Він. Що Він робив, зрештою? Я також хочу робити те, що робив і говорив Він. Така людина, яка із цього списку Христових діл про будь-що попросить Бога, Христос, Христос обіцяє, якщо ти це будеш просити в ім'я моє, не своє. Тобто, якщо я буду жити замість тебе, і ти моїм ім'ям, зауваж, не своїм, не своїми вустами, а моїми вустами будеш Бога просити, Боже, прошу тебе від імені Ісуса Христа. Я хочу робити Його справу, оцю чи іншу, але Його справу, не твою.
Христову справу, не твою. Христові бажання, не твої. Христові мрії, не твої. І ти тоді на цей тринадцятий вірш дивишся по-іншому. Коли би що я не попросив в ім'я Ісуса Христа, тобто іменем Христа, від імені Христа, Бог чинить. А знаєте чому? Стоїть кома, і тринадцятий вірш пояснює, щоб у Сині прославився Батько, Отець. Як можна сьогодні мені і тобі, дорогі брат і сестра, як ти сьогодні можеш прославити Бога? Це навіть не піснями, не віршами, не словами. А коли в тобі будуть робитися діла Ісуса Христа. Коли не ти будеш жити, а замість тебе буде жити Христос. Ось що прославляє Бога. Ось що для Бога слава і честь. Не просто коли є ти, є Христос і є Бог. І ти щось намагаєшся зробити, що прославить Бога. Ні-ні. Бог говорить, коли оцей Христос в тобі, і Він замість тебе діє, замість тебе живе, коли ти живеш ділами, вчинками Христа. Ось коли Отець дивиться на тебе, скажімо так, через окуляри Ісуса Христа. Ось що для, для Бога слава. Ось що для Бога є прославленням. Не, мо-, не я, не мої вчинки, не мої намагання і потуги. А коли замість мене живе Христос, коли я, як людина, уйшов на паузу, уйшов в тінь і дозволив взяти управління моїм життям Христу. І Він діє замість мене. Ось що прославляє Бога. Тому Бог, коли чує, як християнин, молиться до нього і каже: дорогий Боже, я би хотів зробити ось цю твою справу, ось цю Христову справу, або ось цю Христову справу. Я би хотів думати, як Христос, говорити, як Христос, діяти, як Христос. Допоможи мені. Знаєте, що зробить Бог? Одразу допоможе. От на цю молитву Бог відповідає одразу. Тому що така молитва і така людина його прославляє. І ми читаємо далі чотирнадцятий вірш. Він каже так, якби ніби повторює цю ідею. Коли будете в мене просити чого в моє ім'я, то вчиню. Знову запитання. Що, все підряд просити? Головне добавити фразу в ім'я Ісуса Христа. Ні, ми читаємо в якому контексті. Коли Христос намалював рамочку цієї історії, і в цій рамочці звучать ці вірші, коли чого би не просили. Увага, рамочка яка? Я в Отці, Отець в мені, і ми йдемо до цього висновку, про який зараз скаже Христос. Ви в мені, а я в вас. Оце поєднання, коли немає окремих, коли є одне. В цьому і суть свята сьогоднішнього події, коли ми Трійцю озвучуємо як один Бог в трьох особах, в єдності, хоча в трьох особах, але в повній єдності і в повному порозумінні. До цього закликає нас Ісус Христос. І що ми читаємо у п'ятнадцятому вірші? Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте.
Отож, ми читаємо першу умову. Умову, щоб це сталося. Умова така. Любити Ісуса Христа. Будеш любити Ісуса, все вище і нижче сказане буде про тебе. Оте, що ми читаємо вище і нижче, може бути реальним в твоєму житті, і ти можеш відчути, як ти живеш так, при умові, якщо любиш Ісуса Христа. А що це означає любити Ісуса Христа? Любити Ісуса – це виконувати Його Слово, знати, виконувати і берегти. І Христос говорить вже як висновок. Якщо це буде, якщо ти будеш любити моє Слово, знати, виконувати і зберігати. Христос каже в шістнадцятому вірші: «І вблагаю я Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував». Христос іде до Бога. Нас Він же не залишає наодинці. Він каже, я не йду від вас, не бійтесь, я вас не лишаю. Він нам дасть дещо або декого іншого, увага, замість себе. Тобто він не просто пішов і лишив. І дивіться, як Ісус Христос описує цього іншого. Він каже, втішителя іншого вам дам. Там не стоїть слово інакшого, тому що і в нашій мові є слово інший, і слово інакший. І в давньогрецькій мові так само є слово інший та інакший. Інший – це коли два яблука одинакових, одне та інше. А інакший – це коли яблуко і телефон. Це інакші між собою речі. Їх дві, але вони в корні різні між собою. Так само Ісус Христос каже тут слово не, ін, не інакше, і каже іншого втішителя, тобто такого самого, як я. Я вам дам. І він каже, якщо я був з вами три з половиною роки, далі Христос каже, то цей втішитель буде з вами повік. Він назавжди з вами лишиться. Немає обмежень для нього тілесних. Я з вами в тілі три з половиною роки, а він буде з вами повік. І назвав Ісус Христос оцього іншого саме втішителем. Саме це слово Христос підібрав для Духа Святого, зауважте. Вперше, коли ми чуємо від Ісуса Христа про Духа Святого, Він його називає Духом потіхи, втішителя. Той, хто не просто скаже тобі і обійме тебе, і скаже тобі, не хвилюйся, все добре. Він тобі пояснить, чому все добре. Зауважте, коли учні слухали від Христа ці фрази «Я йду, я йду до Отця». Для учнів було сумно. Вони три з половиною роки жили, знаєте, в нього під крилом. Для них це була радість і щастя, вони жили як в раю разом з Христом. І тут він каже, що я від них іду, для них це була сум та печаль. І він каже, не хвилюйтеся, він вас потішить. Він вас обійме, скаже, все добре, і пояснить, чому все добре. І сімнадцятий вірш Христос вже нам детальніше описує, що це за буде за втішитель замість нього, замість Христа. Слухаймо уважно. Це буде дух правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Отож, давайте подивимося, як Христос описує Духа Святого. Він каже, цей дух, він дух правди.
Він тобі розкаже правду, правду реально про все. Нарешті ти дізнаєшся правду про життя і про все, що стосується життя, і земного, і небесного. Нарешті. Далі Христос говорить такі слова. Світ його не прийме. Тобто, от є ви, мої учні, а є інші люди, які не мої учні, які не йдуть за мною. Він каже, світ не мої учні, його не приймуть. І Христос не каже, чому просто так. Він пояснює, чому не приймуть. Зауважте, як Христос пояснює, чому світ не прийме Духа Святого. Він каже, бо немає здібності, він не може. Не просто, зауважте, не хоче. Ні-ні. Люди, невіруючі, не просто, або в цей світ, він не просто не хоче прийняти Духа Святого. Він не може. Технічної можливості не існує у них. І Христос пояснює, чому. Він каже, бо не бачать Його і не знають Його. Виявляється, для того, щоб прийняти цього Духа, його треба бачити і знати. І Христос продовжує і каже, а ви, учні, ви приймете. От ви приймете. І він пояснює, чому. Бо знаєте його. Учні сидять, слухають, ми знаємо цього іншого втішителя? Ти сказав, що ти йдеш, пошлеш нам когось іншого, а ми вже його знаємо? Звідки? Хто це? Про кого ти говориш? Ми знайомі з ним? Христос каже, ви знаєте його. І він додає, він зараз при вас. Я не знаю, як реагували учні. А як би ви зреагували? Ти нам пошлеш іншого втішителя. Мало того, що він інший, сам підеш, інший прийде, так ми вже його знаємо, і він зараз серед нас. Про кого ти говориш, Ісусе? Хто це, що ми його знаємо, і що він зараз серед нас? Про кого йде мова? Як ви думаєте, про кого йшла мова? А про кого йшла мова? Кого учні знали уже три з половиною роки? Хто був серед учнів вже три з половиною роки? І хто всю цю історію вклав в рамочку «Я в Христі, я в Отці, Отець в мені». Рамочка «Ми єдине». Це зробив Ісус Христос. І вони слухають ще, вони ще не, я не, я не знаю, коли настав той момент, коли вони уловили ідею, яку хотів передати їм Христос. І ось, як ця ідея сьогодні звучить нам. Нам, які розуміють, що відбулося. До того моменту Ісус Христос на землі жив і користувався яким тілом? Чиїм? Своїм власним. Де він взяв це тіло? Йому Бог це тіло дав через жінку, Діву Марію. Я маю на увазі через людину. Від людини Христос отримав тіло людське, і цим людським тілом він користувався на землі тридцять три з половиною роки. Дух прийшов від неба, бо це Дух Христів, це сам Він, і ось тіло взяв земне, користувався ним, а тепер настає дещо інше. Христос каже, дивіться, учні мої дорогі, я йду.
А тепер ви і далі будете діяти замість мене. Він каже, я досі жив і користувався власним тілом, а відтепер я буду далі жити на землі. Я буду далі діяти на землі. Я буду далі робити свою роботу на землі, яку він говорить вище. Але знаєте, через яке тіло? Уже не через своє. Через твоє, каже Христос. Тепер ти будеш моїм тілом. Тепер я хочу, щоб ти мені віддав своє тіло. І я хочу далі жити на землі, тисячі років ще далі. І робити дуже багато моїх справ. І знаєш, як це можливо? При одній простій умові. Якщо ви дасте мені своє тіло. Дозвольте вас запитати. Ви дасте Ісусу своє тіло? Щоб Він пожив далі. Замість вас. Чи, можливо, ти далі будеш тримати своє тіло собі і використовувати його для себе? Особисто. І це так нерозумно, адже все, що зробило тіло, тут воно на землі залишиться. А все, що зробить Ісус Христос через твоє тіло, воно піде в небо. Давайте задамо собі запитання. Може, нерозумно буде нам і далі продовжувати своє тіло берегти собі. І для себе його використовувати як інструмент, для своїх бажань, потреб та мрій. Друзі, це нерозумно. Адже все, що зробило наше тіло, оці руки, ноги, очі, вуха, все тут на землі і залишиться. І написано, ніщо людина, тобто душа, що би вона не зробила своїм тілом на землі, з собою не забере. А зміст тоді марнувати час, коли реально можна взяти своє тіло, віддати його Христу, і Він твоїм тілом зробить такі речі, які з тобою на небо підуть. Він зробить через твоє тіло такі скарби, такий продукт, який ти зможеш користуватися ним і в вічності. І мало, не тільки ти один. Через твоє тіло Христос може зробити свою церкву ще більшою, царство твоє ще більше розширити. При одній умові, якщо ти віддаш тіло своє Христу в користування. Насправді все дуже просто. Коли Христос висів на хресті, там мали би висіти ми. До Христа мали би прибити мене, моє тіло. Умертвити за гріх мали би мене, моє тіло. Але Христос помінявся зі мною місцями, добровільно, і сказав, я на смерть віддам своє тіло. Гаразд? Хай моє тіло вб'ють.
Хай моє тіло замість твого тіла ось там висить на хресті і вмирає за гріхи. А тебе попрошу тільки одне. А ти віддай мені своє тіло для життя. Я віддав своє тіло на смерть замість тебе, а ти віддай мені своє тіло для життя замість мене, каже Христос. Тому сьогоднішній той день, коли Христос закликає кожного з нас, щоб ми дозволили Ісусу Христу жити через нас, зсередини нас. Щоб ми дозволили, щоб ми віддали Христу наші руки, наші очі, ноги, слова, щоб Він діяв через нас, щоб Він міг далі жити. Той же Христос продовжувати свої справи на землі, але через наше тіло і користуватися нашим тілом. Далі, пізніше вже апостол Павло в Римлянам дванадцять один каже: «Повіддавайте ваші тіла в жертву живу, святу і благоприємну Богові». Павло прямим текстом каже: от ти є, візьми своє тіло, віддай його Христу, най Він живе замість тебе, а ти стань в сторону і просто насолоджуйся, які чудові діла зробить твоє тіло, якщо в ньому буде жити Христос, а не ти. Бо всі наші діла, вони страшні, як заплямована грішна одіж. І далі Христос у вісімнадцятому вірші робить висновки і каже: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Він каже, не просто я піду до Отця, а хтось інший прийде. Зауважте, як говорить Христос. Він каже, я вас не кину. Він, він не каже, я там на небі буду, але я вас не лишу, когось там вам пішлю. Ні, він, він каже, я прибуду до вас. Я буду у вас. І дивіться, що він далі каже. Христос, дев'ятнадцятий вірш. Ще недовго, і вже світ мене не побачить. Але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, а я в вас. О, прекрасний двадцятий вірш, який пояснює суть єдності. Немає я, Христос, Бог. Христос і Бог одне. І ми сьогодні це згадуємо. Христос, Бог, Дух Святий – це все одне. І Він каже, долучайся. Долучайся до нас. Стань з нами одним. Давай, щоб не був тільки ти, а десь там я, або десь там я, а десь там ти. Досить цього, він каже Христос, давай тепер я буду в тобі, а ти будеш в мені, а я в Отці, а Отець в мені. Ось до якої єдності закликає Христос. Я уже не свій, ми знаємо всі ці фрази. Моє тіло вже не моє, воно мені не належить, я віддаю його Христу. Користуйся, Господи, воно тобі належить. Ти замість мене умер, а я хочу, щоб тепер я замість тебе жив. Не я вже, не мої діла, не мої слова, а ти, дорогий Боже. Отож, Умова для цього завжди дуже проста. І починається все оце прекрасне життя в Бозі, коли ти в ньому, а він в тобі, з дуже простих речей. З особистих стосунків з Богом. На цьому я хочу завершити. І я хочу, щоб ми про це помолилися. Дорогі браття і сестри, як ваші стосунки особисті з Богом? Ти і Бог. Як твоє особисте перебування в особистій молитві, коли ніхто не бачить, не чує? Як твоє читання Біблії? Де воно? Яке воно? Яке воно запалке і забажане? Від цього і залежатиме. Чи будеш ти насолоджуватися ділами Христа в своєму житті, чи будеш щоразу стогнати і бідкатися, бо розумієш, що просто живеш ти. Ти грішиш, ти падеш, ти живеш, а людина живе жалюгідне життя. Дозвольте вас запитати те, що, те, що сказав Ісус Христос уже у двадцять першому вірші. Отож, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюся йому сам. Ісус говорить, я полюблю тебе і особисто тобі явлюся. І от цікавий момент, коли Христос говорить уже, Юда запитує Христа, перепитує і каже у двадцять другому вірші, Господи, що це означає, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ми і так тебе бачимо. Що має бути? Як це ти маєш нам об'явитися? І Христос йому відповідає. двадцять третій вірш. Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Сам Бог, сам Христос хоче зійти всередину тебе і жити всередині тебе, замість тебе. Дозвольте кожного закликати, возревнувати по цьому стану і дозволити Богові жити замість себе. І ви усвідомите життя, яке сповнене не просто потіхи і радості, а сповнене блаженства. І крок до цього простий. Особисті відносини з Богом через молитву та спілкування з Ним через Слово Боже. Ревнуймо по цьому, біжімо за цим, вишукуємо і сплановуємо час в нашому житті, в нашому графіку щоденному саме для цього найголовнішого – особисте спілкування з Богом. Нехай Бог нас в цьому благословить. Подякуємо за Духа Святого. Амінь. Помолимось.